П'ятнадцятирічний капітан. Розділ другий. Дік Сенд. Погода стояла гарна, і якщо не зважати на деяку затримку, плавання відбувалося в досить добрих умовах. Місіс Уелдон влаштувалась на борту Пілігрима якнайвигідніше. Капітан Хал запропонував їй свою власну скромну каюту біля корми. Проте довелося довго умовляти місіс Уелдон, бо вона ніяк не хотіла забирати в нього каюту. В оцім тісненькім помешканні вона й оселилася з сином та старою Нен. Тут вона обідала в товаристві капітана Халла і кузена Бенедикта, якого поселено в комірчині поряд. Капітан Пілігрима перебрався в каюту, призначену для його помічника, якого на судні ніколи не було. Задля заощадження коштів, читач уже знає про це, шхуна «Бриг» плавала з неповною командою, і капітан обходився без помічника. Команда Пілігрима – вмілі, досвідчені моряки, жила як одна дружна сім'я, згуртована спільним життям, клопотами і роботою. Усі родом з американського заходу, ба навіть з одного узбережжя в штаті Каліфорнія, вони здавна знали один одного. Тільки один чоловік на борту не був американець за походженням. Звали його Негору. Родом він був із Португалії, але добре знав англійську мову. На шхуні він виконував скромну роботу кока. Коли в Окленді втік попередній кок, Негору, бувши без роботи, охоче став на його місце. Чоловік він був мовчазний, тримався від команди осторонь, однак справу свою знав добре. Отож, найнявши його, капітан Хал ніби не прогадав. Негору працював бездоганно. Проте капітан жалкував, що не мав часу зібрати достатньо відомостей про минуле Негору. Його зовнішність, а надто уникливий погляд, не дуже подобались капітанові. Там, де йдеться про те, щоб допустити незнайомого чоловіка на судно, яке живе своєрідним осібним життям, слід якомога докладніше дізнатися про його минуле, не минаючи жодної дрібниці. Негору мав років десь із сорок. Це був чорнявий, сухорлявий, моторний, середній на зріст і, певно, дужий чоловік. Він ніколи не говорив про своє минуле, ані про свою родину. Звідки він прибув, де жив доти, чим займався, ніхто не знав. Ніхто не знав його планів на майбутнє. Він тільки висловив якось намір висісти на берег у Вальпараїсо.
На палубі Негору бачили рідко. Цілісінький день він порався в своїм тіснім камбузі, де стояла велика плита. А пізно ввечері гасив плиту і йшов до своєї каютки на носі, де відразу лягав спати. Як ми вже сказали, команда Пілігрима складалася з п'яти матросів і новачка. Цей новачок, хлопець п'ятнадцяти років, був сином невідомих батька-матері. Він виховувався в дитячому будинку. Дік Сенд, так звали хлопця. Мабуть, він був родом з Нью-Йорка. Ім'я Дік, скорочене від Річард, дано маленькому сироті на честь жалісливого перехожого, який підібрав його через два або три дні після народження. Що ж до прізвища Сенд, то ним удостоїли хлопчика на згадку про місце, де його знайдено, на ріжку піщаної коси Сенді Гук, що утворює вхід до порту Нью-Йорк у гирлі річки Гудзон. Дік Сенд був середній на зріст, міцно збудований, чорнявий, із синіми рішучими очима. Робота моряка підготувала його до життєвої боротьби. Його розумне обличчя дихало енергією. Це було обличчя не тільки хороброї, а й завзятої людини. У п'ятнадцять років хлопець уже міг приймати рішення і доводити до кінця свої задуми. Його вигляд, жвавий і серйозний водночас, привертав до себе увагу. На відміну від своїх ровесників, Дік був скупий на слова та жести. Дуже рано в тім віці, коли ще звичайно не замислюються над майбутнім, він усвідомив своє становище і дав собі обіцянку стати людиною. Дуже спритний і міцний фізично, Дік Сенд був одним із тих обранців долі, про яких можна сказати, що вони народилися з двома правими руками і двома лівими ногами. Хоч би що вони робили, їм усе з руки. Хоч би з ким вони йшли, вони завжди крокують у ногу. Діка змалку вабило море, і у вісім років він пішов юнгою на корабель, який плавав у південних морях. Тут він став навчатись моряцького ремесла, що його й треба навчатись з раннього дитинства. Офіцери зацікавилися допитливим, здібним до науки хлопчиком і залюбки ділилися з ним своїми знаннями та досвідом. Юнга от-от мав стати матросом і, безперечно, не думав спинятись на досягнутому. Хто з дитячих літ усвідомив, що праця – це закон життя, хто змалку знає, що хліб заробляється тільки в поті чола, той завжди готовий на великі справи і в свій день знайде і волю, і силу, щоб їх здійснити. Капітан Хал помітив Діка Сенда, коли той був юнгою на борту одного торгового судна. Моряк заприятелював із цим славним, відважним хлопцем, а згодом відрекомендував його Джеймсові Уелдону. Уелдон зацікавився сиротою. Він отдав Діка до школи в Сан-Франциско. У школі Дік Сенд особливо захоплювався географією та історією подорожей. І йому кортіло швидше вирости, щоб вивчати вищу математику та навігацію. Він би не забарився поєднати теорію з практикою. І от нарешті новачком-матросом він ступив на борт Пілігрима. Моряк повинен знати китобійний промисел так само добре, як і теорію навігації. Це гарна практична підготовка до всіляких несподіванок у морській службі. Дік Сенд вирушив у плавання на судні свого благодійника Джеймса Уелдона, яким командував його покровитель капітан Хал. Отже, все складалося для нього якнайкраще. Зайве говорити, що Дік був безмежно відданий родині Уелдонів, що стільки зробила для нього. Можна собі уявити, як радів юний матрос, дізнавшись, що місіс Уелдон плистиме на Пілігримі. Кілька років місіс Уелдон була йому за матір, а малого Джека він любив, мов рідного брата. Місіс Уелдон знала, чого вартий їхній вихованець. Вона могла спокійно довірити йому Джека. Малий тягся до Діка, відчуваючи, що старший брат його любить. Довгі години дозвілля, які так часто випадають під час переїзду, коли стоїть гарна погодина, вони вітрила наставлено добре, Дік з Джеком проводили разом. Юний матрос показував малому чимало цікавого з морської справи. Тим часом уперті східні вітри непокоїли капітана Халла. Йому ніяк не вдавалось поставити судно на належний курс. Він побоювався, що далі почнеться зона штилю, а може й ще гірша перешкода, не кажучи вже про екваторіальну течію, яка віднесе Пілігрим далеко на захід. Найдужче турбувався капітан за місіс Уелдон, хоч і не був винен у затримці. Коли б по дорозі їм зустрівся якийсь трансатлантичний пароплав, що йшов до Америки, капітан умовив би свою пасажирку пересісти.
Але, як на лихо, вони й досі перебували в надто високих широтах, де годі було зустріти пароплав до Панами. Отож доводилося покладатись тільки на милість погоди. Здавалося, ніщо не могло порушити одноманітності цього плавання. Проте саме другого лютого під координатами, зазначеними на початку нашої розповіді, сталася перша несподівана подія. Було близько дев'ятої години ранку. Стояла ясна сонячна погода. Дік Сенд саме пояснював Джекові, чому Пілігрим не може перекинутися, хоч і дає добрячий крен на штирборт. Він бо правильно навантажений і зрівноважений у всіх своїх частинах. Аж тут хлопчик урвав його, вигукнувши: "Що це там таке? Ти щось бачиш, Джеку?" Дік Сенд звівся в повний зріст. Так, так, онде, відповів малий Джек, показуючи пальцем. Уважно подивившись туди, куди показував Джек, Дік Сенд закричав: "Спереду, з лівого борту, під вітром до нас уламок судна."